Ще на самому початку богослужіння я ще сумнівався, на яку, на яку тему проповідувати, бо приготував дві. Але коли ми почали співати першу пісню про радість, другу пісню про радість, третю пісню про радість, Вадим там теж про радість і так далі. Навіть Олексій в своїй проповіді сказав, ну мені вже, ну точно вже це не треба бути, як то кажуть, бить семи пядей во лбу, щоб не зрозуміти, про що проповідувати. Ну і, звичайно, самий-самий відомий вірш про радість, де ми читаємо? У книги до Филип'ян, четвертий розділ, четвертий вірш. І там написано: «Радійте в Господі і робіть це завжди. І знову й кажу я вам, радійте». Ну, хто ж не знає цього вірша? І легко запам'ятати, і легко вивчити на пам'ять, і можна взагалі слова перекручувати як хочеш туди-сюди, але все одно значення те ж саме. Ну і здавалося, з чого би радіти. Знаєте, радість може бути різна, щоб в нас не була радість, як у, у працівників однієї великої компанії в Америці. На кінці року, якраз перед Новим роком, директор зібрав усіх працівників і каже: я вам всім випишу чеки на тринадцяту зарплату. Всі почали радіти, аплодувати, ура, ну, лишні гроші перед Новий рік. Але якщо ви будете з таким же натхненням і так же успішно працювати, як в цьому році, то в кінці наступного року я ті ваші чеки підпишу. Так що радість змінилася <laughs> великим сумом. І здавалося, ну з чого нам сьогодні, українцям, радіти? Адже такі обставини, ну, зовсім не надихають на будь-яку радість. І постійно от оцю, оцей підпис нам, да, обіцяють наступного року, наступного року, і ми як ніби оті ослики, перед якими висить морквинка, і ми напрягаємося, і ми, е, як то кажемо, толочимо ґрунт, землю, для того, щоб ту морквинку на кінець то там оте, ніби отут воно близько, таке досяжне, таке близьке, щоб на кінець то ми отримали ось ту радість. А це проходить. Пам'ятаєте, рік тому ми теж відзначали от цей останній день року, зустрічали Новий рік, і ми сподівалися, що Новий рік за таких обставин ми будемо святкувати перший і останній раз.
І ось наступив другий рік, другий новий рік, і ми вже не знаємо, чи наступного року все закінчиться. І по новинам, які ми чуємо і у себе, і за кордоном, зовсім не надихає на радість. Так чому ж радіти? Якщо ми відкриємо ось це коротке досить післання до Филип'ян, ми бачимо, що апостол Павло особливо любив їх. І він в першому розділі третім віршом пише таке: «Щоразу дякую я своєму Богові, згадуючи про вас. Кожна моя молитва за всіх вас сповнена радості». Чому? Взагалі-то дуже цікаво, як утворилася ця церква в місті Филипи. Саме місто досить цікаве, воно було основане в честь батька Олександра Македонського. У всьому світі його називають Олександр Великий. У нас в нашій мові його називають Олександр Македонський більше. А його тата називали Филип Великий. І ось на честь цього Филипа і було назване це місто. Це місто було досить багате, непросте, і там дуже багато йшли на пенсію римські офіцери. Це такі забезпечені люди, які побачили на своєму життєвому шляху не одну битву, не одну битву перемагали і так далі. Це люди були такі, ну, зі знаті, ви розумієте, це були там, можливо, сотники, тисячники, десятники, тобто командири ось таких великих е, е, озброї... гуртів озброєних людей, так можна сказати. І ось одного разу Павло і Сила прийшли до того міста, а там була одна жінка Лідія, з якої все почалося. Ми про це читаємо в шістнадцятому розділі е, Дії святих апостолів. Чим займалася Лідія? Вона виробляла пурпурний або кармазиновий одяг, або багряницю. Це особливий одяг, яку могли собі дозволити тільки багаті люди. Це був такий пурпурний колір. Він здобувався з особливого екстракту дорогої рослини. Тобто, щоб вичавити, це не зараз не було хімічної промисловості, що можна було зробити який хочеш колір, як сьогодні, якого хочеш відтінку, там взагалі мільйони-мільйони відтінків сьогодні. А тоді, щоб мати цей колір, треба було дуже сильно попрацювати. Так ось Лідія фотографувала свої, свої тканини, виставляла на Інстаграм. Ці багаті люди дзвонили до неї, вони домовлялися, чи по новій пошті, вона відправляла їм, і вони платили їй гарні гроші за оцей дорогий одяг чи тканину.
Все нормально, але з другого боку у неї була конкурентка. Та конкурентка гадала на картах в Тіктоці і приносила дуже багато прибутку своїм власникам. А прийшли Павло і Сила, розказали, розповідали про Бога. Прийшло до того, що вони вигнали з неї цього віщого духа, і Тікток потрібно було закривати. Втратили власники цю, це джерело доходу, і вони розлютилися на Павла і Силу. Що тоді раніше робили? Без суда і слідства, в кайданки, взяли з дому, витягнули наглядача, сказали закрити їх е- і сторожити. Ну, він думав, що він буде сторожити, а він чув е- е- цілу ніч дует Павла і Сила. Чому? Тому що вони співали, раділи, незважаючи на те, що були в цих обставинах. І ось на такому, після такого безкоштовного концерту стається землетрус, відкриваються двері в'язниці, Павло і Сила виходять, а цей наглядач, побачивши, що в'язні втекли, захотів себе вбити. Павло і Сила кажуть, ми нікуди не втекли, розказали про Бога. І ось уже другий член церкви в Пилипах, в Филипах покаявся. Лідія, наглядач, і так, отак почалася церква. Подивіться, люди, ну, досить непрості, що Лідія, що наглядач, але почалася на тому місці, зародилася церква, і чомусь Павло пише ось цього листа, і вгадайте з трьох разів, звідкиля він цього листа пише? З в'язниці. Ну, вже не в Филипах, а де? У Римі. У Римі сидить там і теж радіє. До нього приходить Епафродит, це брат, якого Филип, филип'яни відправили в в'язницю. Він приніс їм якісь подаруночки, не знаю, на Новий рік чи на Різдво, що то було, не знаю. Е, і на зворотній дорозі він передав їм оцього листа. І от він пише: щоразу дякую я своєму Богові, згадуючи про вас. Чи коли люди згадують про нас, чи виникає у них на серці радість?
Чи є про нас щось згадати добре, приємне? Чи, наприклад, от, е, чи комусь хочеться мене запросити до себе додому в гості? Да. Чи я принесу радість в той дім? Чи я почну там, ну не знаю, там свої якісь промови проголошувати, е, буду робити так, щоб одіяло на себе, щоб слухали тільки мене, який я мудрий, який я розумний і начитаний. Так, щоб, ну, буду робити все можливе для того, щоб мене наступного разу не, не запросили. Чи я приношу в той дім справді радість, чи на другий раз мене будуть обходити і будуть знати, який я там, наприклад, ну, чи скандальний, чи, недо, чи брюзга, незадоволений усім. Там і, і починаю і з і американцями незадоволений, і європейцями, і росіянами, і нашими, і вашими, і... І люди подумають. Але Павло, коли думав про церкву у Филипах, він дякував Богові за них. І каже, кожна моя молитва за всіх вас сповнена радості. Адже ви допомагали мені проповідувати добру звістку від найпершого дня й донині. Бачите, чому він їх любить? Тому що ціль апостола Павла і ціль церкви в Филипах, вони співпадали. Вони не тягнули воза, як лебедь, рак та щука, в різні сторони, і щоб якось комусь щось довести. Вони розуміли, що вони працюють для однієї тієї самої цілі, і вони вкладалися. Апостол Павло десь ішов проповідувати, і за це страждав, і не один раз сидів, от, е, знаєте, то коли він ходив проповідувати, таке враження, що в нього не було часу писати післання. А Господь, щось ти забігався, Павло, а ну йди в санаторій, е, е, ось тобі кайданки і так далі, ну для масажу, для рук, для ніг, щоб ти заспокоївся, пиши післання. А то потім через дві тисячі років е, опісля в, в церкві Філадельфії не будуть мати що читати. Так от, пиши. І Павло писав і написав от післання до Филип'ян. І дивіться, коли він молиться, дивіться, про що він е, каже в дев'ятому вірші першого розділу. Е, до речі, е, я читатиму, можливо, ви будете читати зі своїх українських біблій, але останнім часом я щось, е, я дуже люблю, коли Біблія Євангелія написана дуже простою мовою. Мова – це така річ, що вона постійно змінюється. Значення слів змінюється. Те, що було п'ятдесят-сто років тому, вже не має того значення, не має того змісту. Але для того, щоб донести до людей саму суть будь-якої, будь-якої інформації, в тому числі Євангелії, дуже важливо використовувати легко доступну мову.
Будь-яку, не має значення, але щоб вона досі... доносила істину Божу. І я використовую новий переклад, так називається, переклад сучасною мовою. Так що, якщо, можливо, там вас, ви будете дивуватися, я просто пояснюю, чому так, бо мова – це не математика, вона може змінюватись. І ось в дев'ятому вірші першого розділу він пише: «Ось молитва моя за вас, щоб любов ваша все більше зростала разом із знанням і розумінням». Тобто, і знання, і розуміння. Дуже багато у нас є знань. Ми десь вивчилися і так далі. Не завжди у нас є розуміння. Ще рідше у нас, можливо, є мудрості, але Павло каже, я молюся, щоб у вас все більше зростало і те, і інше. Молюся я, щоб ви повсякчас були спроможні розрізняти важливе від нікчемного. І завжди могли вибрати найкраще і залишатися чистими і бездоганними до дня приходу Христового, щоб ви з допомогою Ісуса Христа сповнилися плодами праведності на славу і хвалу Божу. Дивіться, в цій простій молитві видно ось цю любов апостола Павла до Филип'ян, і він каже, я молюся, що ви були, могли розрізняти важливе від нікчемного. Оце розрізнення, розпізнавання, що важливе, а що ні. Знаєте, цей світ, новини, будь-яка інформація зараз, вона старається нам нав'язати, що ось це важливе. Що важливий там патріотизм, мова, ще що, ще що, ще щось, для того, щоб замінити наші думки, наші намагання, наші спрямовування на щось інше, що більш головне. І ми дуже часто піддаємося цьому впливу. Апостол Павло каже, я молюся, щоб ви розрізняли, що важливе, а що нікчемне, тобто не має ніякої ціни. Для чого це? Для того, що, тому що він розуміє, хто такі филип'яни, хто такий він і для чого вони взагалі працюють на цій, на цій землі. Він радіє, що Слово Боже поширюється і що йому филип'яни допомагають. Він каже, що, далі він каже, що різні люди проповідують Слово Боже по-різному, але я радію, що навіть з корисливих міркувань або щиро Люди проголошують Христа, а те мені на радість. Це тішитиме мене і далі. Скажіть, будь ласка, чи раділи ми минулого року з того факту, скільки людей в цьому році почули Слово Боже? Адже оці скрутні часи відкрилися багато дверей для того, щоб ми могли свідчити людям про Бога. Щоб ми робили ту саму, те саму задачу, яку робили Павло, Филип'яни і сьогодні роблять філадельфійці. Вони всі зусилля були спрямовані в одному руслі. На цьому вони були зосереджені. Вони мали якісь проблеми. Там в четвертому розділі, якщо пам'ятаєте, Павло пише, щоби там дві сестрички між собою помирилися. Бувають і в церкві проблеми, правда? Якесь, якесь непорозуміння, якась незгода, хтось образився і так далі. Але Павло каже, помиріться там, так, знаєте, так, одним маленьким реченням, каже, зійдіться для того, щоб знову ж таки продовжити оцю працю. Він знав, що їм не важко, що їм важко. Йому самому було важко, але він казав, все можу витерпіти завдяки Христу, чотири тринадцять, який зміцнює мене. Можливо, не вистачає сили радіти, не вистачає, ну, взагалі дивитися з якимось е, оптимізмом у майбутнє. Але подивіться, що Бог робив на протязі ось цих дванадцяти місяців, п'ятдесяти двох тижнів, триста шістдесят п'ять днів. Як Господь беріг, і чомусь я і ви сидимо на цьому місці. Ми не знаходимося в якомусь іншому місці. Ми не знаходимося в темному чорному ящику на глибині два метри під землею. Невже з цього факту не треба ж радіти? Ми, нас лякає. Ось ту радість і те наше щастя чомусь забирають речі, які відбуваються навколо нас. Чомусь речі зовнішніх обставин, чомусь вони на нас впливають. Чомусь джерело нашої радості чи нерадості являються зовнішні обставини. Ось там, наприклад, десь перемога, ми радіємо, десь поразка, ми сумуємо і так, ну, до депресії. Чому так? Тому що джерелом нашої радості є якісь там зовнішні чинники. Замість того, щоб джерелом нашої радості був ось той стержень всередині. Ісус Христос, якому ми віддали життя.
І апостол Павло у цьому післанні, так можна сказати, післанні радості, не менше дев'ятнадцяти разів говорить про радість. Знаєте, е- я колись ходив в музичну школу, і мені, е- дітям не дуже подобається, але мені подобалася музична література. І ось нас заставляли по годині, півтори, дві слухати музичні твори класиків. На той час були такі вінілові пластинки з таким шуркотом, хрипотом, таким приємним. Ставили голку на пластинку, і ми слухали. І, звичайно, ну хто не любить Бетховена? А хто не любить симфонію номер дев'ять? Підніміть, будь ласка, руку. Всі люблять, я знаю. Особливо люблять частину цієї симфонії, яка називається «Ода до радості». Да? Знаєте, відома зараз брати нам включать трошки, тридцять секунд її послухати. Але чим, чому оця, е, ця пісня, на неї навіть християнські слова багато покладені. Є вони, ці слова є українською, руською мовою, іншими мовами. Більш того, знаєте, що гімн Європейського Союзу – це є ода до радості. Ось до чого, знаєте, навіть неспасенні люди розуміють важливість цього всього. Навіть в перших словах там є, якщо ви перекладете ці, ці слова цієї, ці, цього гімну, там говориться, що над нами засяє зірка Божа і так далі. Подивіться в інтернеті. От давайте прослухаємо і вам одразу нагадаються ці слова, які ми співаємо іноді в християнському контексті. Ось так. Всі хочуть радості, але звідкіля ми її черпаємо. І тому в кінці оцього старого вже року я хочу побажати те, що побажав колись Павло і членам церкви в Филипах. Четвертий розділ, дев'ятнадцятий вірш. І Бог мій задовільнить усі ваші потреби через славне багатство своє в Ісусі Христі. Слава Богу нашому і Отцю, і навіки вічні. Амінь. Давайте піднімемося і поділимося, подякуємо Богові за минулий рік. Хто має бажання?
За те, що подарували цей рік церкві Філадельфія, разом, Господи, вчитися любити, бачити, який Ти добрий, чудний Господь в нашому житті. Слава Тебе! Амінь.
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 Дякую, Господь, тобі за який вже скоро закінчується. Дякую за те, що ти показуєш мені і братам, сестрам, що потрібно йти до тебе, потрібно бути з тобою, навчатися, відзеркалювати, нести радість твою, яку ти даруєш нам, у світ, дарувати її іншим. Я тобі за це дякую, дякую за те, що ти мене привів на цю реабілітацію, що дійсно я міг ставати подібним тобі і твому сину. Я тобі за це дуже сильно дякую. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.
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 Господь, благодарим Тебя за самую великую радость, радость спасения наших душ. Благодарим Тебя, что дал познать Тебя, Боже мой, и прошу Тебя, пусть нашу истинную эту радость не сможет украсть ни обстоятельства, ни какие-то переживания и беды, которые случаются на нашем жизненном пути. Дай нам радоваться, Господь, в Тебе и нести эту радость окружающим людям. Аминь.
Амінь. Дякуємо Тобі, Господь, за Твою величезну милість, що ми можемо вже закинути за наші плечі цей минулий рік. Він був для різних людей різним, для когось він був гірким, для когось жахливим, і для когось він приніс багато горя, сліз. Можливо, були і радості, Господь, але ми дякуємо Тобі, що Ти нас на цьому місці зібрав як дітей Божих. Ми дякуємо Тобі за ту радість, яку Ти даєш нам всередині, щоб і ми, незважаючи на ті обставини, які відбуваються навколо нас, ми можемо цю радість, немов той вогник, нести у собі і доносити його до неспасенних людей, Господь. Допоможи ділитися цим вогником. Допоможи ділитися цією радістю, яку ми маємо не тільки на словах, а й насправді. Ми готові виконувати і нести цю добру звістку про Твоє народження, смерть і воскресіння, для того, щоб і інші запалилися запалили свій вогник для того, щоб і вони мали цю радість. Я прошу Тебе за наших друзів, які знаходяться тут на цьому місці, і вони сумні. Сумні, тому що Ти не проживаєш в їхньому серці. Я прошу, щоб Ти сьогодні запалив їхній вогник радості. Для того, щоб в наступному році, незважаючи на те, що би нас не чекало, завжди в нас була Твоя невимовна радість, Господь. Я прошу це в ім'я Ісуса Христа. Амінь.